Єдиний марафон триває. Вас вітає Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо такі. У Лондоні розпочався саміт європейських лідерів. Припускають, що дискусії триватимуть протягом кількох годин. Нагадаю, до Ланкастер-хаусу в середмісті Лондона приїхав український президент Володимир Зеленський. Його тепло зустрів прем'єр Британії Кір Стармер. Раніше на саміт прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, генсек НАТО Марк Рютте, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніу Кошта, прем'єр Канади Джастін Трюдо та інші. Очікують, що британський прем'єр Кір Стармер закличе країни збільшити витрати на оборону, а також узяти зобов'язання щодо розміщення свого військового контингенту на території України в майбутньому. Президент Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. Говорили про важливість зберігати єдність довкола України і посилювати позиції у взаємодії із союзниками, країнами Європи та США. Глава української держави подякував Італії за постійну підтримку та партнерство в наближенні миру в Україні. Британія, Франція та Україна підготують новий мирний план і обговорять його зі Сполученими Штатами. Про це в інтерв'ю BBC заявив британський прем'єр Кір Стармер. Рішення ухвалили після п'ятничної зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Білому домі. В інтерв'ю Стармер наголосив, що будь-яка угода має бути підкріплена гарантіями безпеки, бо немає віри словам російського диктатора Путіна.
We've now agreed that the United Kingdom, along with France and possibly one or two others, will work with Ukraine on a plan to stop the fighting, and then we'll discuss that plan with the United States.
Ми домовилися, що Британія разом із Францією і, можливо, однією чи двома іншими країнами працюватиме з Україною над планом припинення бойових дій, а потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами.
So in those calls on Friday night, for the meeting yesterday, into the calls again last night, I think we've got a step in the right direction because, as I say, nobody wants to see what happened on Friday, but it's really important that we keep our central focus, which is lasting peace in Ukraine.
Тож ми зробили крок у правильному напрямку, бо, як я вже казав, ніхто не хоче бачити того, що сталося в п'ятницю у Білому домі. Але дуже важливо, щоб ми тримали у фокусі головне, а саме досягнення тривалого миру в Україні. Я б не довіряв Путіну, тому потрібні гарантії безпеки.
What he clearly said he would have our backs, and as a result of my meeting on Thursday, the most significant thing in my view is that our team, the US team and the UK team are going to be meeting about that very issue.
Я б не довіряв йому, якщо він скаже, що більше не нападе. Бо він довів, що нападе знову, він це вже зробив. І ми знаємо, які у нього амбіції. Саме тому нам потрібні гарантії для угоди.
That is progress, and I'm interested in material progress.
Немає сенсу в угоді, яка розпадається через кілька місяців або років.
Keep on, I think the way this works, to my mind,
Франція разом з Британією готова розпочати дискусію про ядерне стримування на європейському контингенті. Про це в інтерв'ю виданню «Ле Парізьєн» заявив французький президент Еммануель Макрон. Він також наголосив на важливості надання Україні європейських гарантій безпеки. Французький президент також повідомив, що на засіданні Євроради в Брюсселі 6 березня Єврокомісія отримає мандат визначити вимоги для побудови спільної європейської оборони.
На наших кордонах стоїть переозброєна та агресивна Росія. Вона здійснює терористичні акції, масовані дезінформаційні кампанії. Залишити Україну без гарантій безпеки означає дозволити Росії без буферної зони поглинути Молдову і дійти до кордонів Румунії. Це екзистенційна загроза для Європи. У нас є щит, у них немає. І вони більше не можуть покладатися на американське ядерне стримування. Нам потрібен стратегічний діалог з тими, у кого його немає. Фінансування буде швидким і одностайним. Ми хочемо побудувати європейську промислову технологічну базу, але оскільки існують сумніви щодо американської підтримки Європи в довгостроковій перспективі, нам необхідно мобілізувати спільне фінансування в розмірі сотень мільярдів євро. Настав час для Європи прокинутися та усвідомити свою стратегічну роль.
У Запоріжжі сьогодні весь день тривала ліквідація наслідків обстрілів. Напередодні ворог двічі за добу атакував місто безпілотниками. Було поранено 31-річну жінку. Більше про ситуацію в місті та області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Яка у вас ситуація?
Лілія, дійсно, сьогодні запоріжці цілий день оговтуються від чергового російського терору. І, власне, напередодні окупанти завдали, двічі атакували місто безпілотниками, і в обох випадках було пошкоджено житлові будинки. Ну і, власне, першої атаки ворог завдав по місту просто посеред білого дня. І більш детально про це в ефірі «Єдиних новин» розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову з цього приводу.
Постраждали і кілька приватних домоволодінь, автівки, господарські споруди. Там вже завершено ліквідаційні роботи. Ну а друга атака, яка сталася після 19-ї години, це житловий комплекс. Шахед, уламки, вірніше, шахеду влучили якраз в один із будинків житлового комплексу.
Ну і, власне, внаслідок цієї вже вечірньої атаки поранень зазнала 31-річна жінка, її ушпиталили, а в одному із багатоквартирних будинків зайнялася покрівля. І надзвичайники, які виїхали на ліквідацію цієї пожежі, на місці врятували двох людей і також витягли із-під завалів двох котів. Ну і в цілому в деякі квартири на верхньому поверсі були знищені, власне, вщент. І ліквідація наслідків продовжується сьогодні, а також вибуховою хвилею було вибито шибки в сусідніх будинках, їх вибиті вікна комунальники вже залатали, але роботи тривають і роботи цієї ще чимало. Більш детально про те, як триває ліквідація наслідків обстрілів, прошу також пряму мову.
Роботи багато, покрівля повністю знищена, багато там горілого мусора, сміття, те, що було в квартирах, теж згоріло. Це потрібно все виносити. Виносити можна тільки ведрами. От, в навантажувач загружаємо. Усі конструкції аварійні, які нависають.
Ну і сьогодні у деяких будинках через цю атаку не було електрики, а також газу та води. І мешканцям пошкоджених квартир місцева влада обіцяє допомогу, а також в разі потреби надати соціальне житло. Втім, як зазначають, наразі звернень щодо тимчасового прихистку не було. Ну а загалом протягом останньої доби росіяни обстріляли на Запоріжжі 12 населених пунктів. По цих містах та селах було завдано понад 450 ударів і більше половини із них завдано саме безпілотниками. Така інформація у мене станом на зараз. Лілію, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про ситуацію у Запоріжжі після ворожої атаки безпілотників нам розповіла Інна Гогой. Над Сумщиною цієї ночі збили 19 російських ударних дронів. Як повідомили в ОВА, вночі та зранку окупанти 12 разів обстрілювали прикордоння області. Під ворожим вогнем були Сумська, Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська, Боромлянська, Комишанська громади. У Сумській громаді після атаки БПЛА пошкоджено 10 приватних обійсть та 4 автівки. Троє людей постраждало в Нікополі через російський обстріл. За даними Дніпропетровської ОВА, літнього чоловіка врятували з-під завалів. Його доправили до лікарні у тяжкому стані. Поранено також двох жінок. На місці удару працюють фахівці. Уночі та вранці Нікопольський район росіяни атакували артилерією та дронами «Камікадзе». Як сповістили в ОВА, руйнувань зазнали райцентр, а також Мирівська та Покровська громади. Відомо про пошкодження двох приватних будинків та легковика. Маленькі вчинки роблять великі справи. Зібрати понад 1,5 мільйона гривень для Сил оборони України завдяки вашим донатам вдалося команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. Ці гроші ми назбирали буквально за тиждень, адже долучилося дуже багато людей. Усю суму ми вже перетворили на дрони, комплектувальні, а також наземні станції для безпілотників. Усе те, що так потрібно нині на передовій.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад 1,5 мільйона гривень для сил оборони, для хлопців, для бригад, які зараз воюють на Донеччині. І на ці гроші, які задонатили ви, ми придбали для трьох бригад дрони «Мавік», для 32-ї бригади ми придбали комплектуючі для FPV-дронів, FPV-дрони для 79-ї бригади і багато-багато Різних корисних штук. Тому дякую вам за те, що ви долучились до цього збору.
Ваші донати були від 10 гривень, 20, 50, 100 і так далі. Ми зібрали неймовірно велику суму, ми змогли закупити все необхідне для хлопців, те, що вони замовили. І ми неймовірно вдячні кожному, хто долучився до цього збору.
Я вас дуже прошу, долучайтесь до нашого нового збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. Це збір на комплектуючі для FPV-дронів 53-ї бригади. Вона зараз воює в Серебрянському лісництві, і хлопцям конче потрібна наша допомога. Долучайтесь, реквізити у вас на екрані. І пам'ятайте, це важливо. Важливо для нашої країни. Дякую величезне.
У Кропивницькому ледь не замерз півторарічний хлопчик. Дитина живе разом з мамою та бабусею, а їхню хату відрізали за борги від усіх комунікацій. В самій оселі суцільна антисанітарія. Єдиний, хто звернув увагу на проблемну родину – керівник місцевого благодійного притулку. Чому бездіяла соціальна служба і де зараз дитина, з'ясували мої колеги.
Ви мені казали, що ми можемо до вас переночувати на тиждень.
Так, дім милосердя. На тиждень?
Ну так, поки не потеплішає.
Я вас і приїхав звідси забрати.
Це відео зняв керівник благодійного притулку Володимир. На ньому видно жахливі умови мешкання родини у Кропивницькому, бабусі, матері та півторарічної дитини.
Сім'я приходила кожен день до нас за хлібом безкоштовним, за памперсами, одежею, а потім почала наші команди просити балон з газом. Типу. Ну, наші друзі раз привезли, другий раз, а потім кажуть, що треба, щоб ти туди з командою поїхав і побачив, що там за умови.
На місці Володимир разом з правоохоронцями побачили страшну антисанітарію. У будинку холодно. Через борги його вже кілька років як відрізали від всіх комунікацій.
Вразило, що, по-перше, дитина була напугана, розбута, без шапки, там мороз. І вразило те, що мати каже, зараз я поп'ю воду і поїдемо. І бере кружку, і в відрі розбиває цей лід і набирає цю воду. Я кажу, а як ви тут виживали, як дитина взагалі? А, нормально.
Чоловік забрав сім'ю у благодійний притулок і наполіг, аби дитину обстежили. У лікарні хлопчику діагностували запалення легень.
В якому стані дитинка приїхала, тобто більше в мене питань там до якихось гігієнічних норм, які вона не навчена цього робити. Дитина грязненька, дитина неохайна, мама цього не розуміє. Вона вважає, що там умови нормальні, Це, як вона сказала, приватний будинок, свіже повітря, цього достатньо, що ще треба дитині. Її злякало тільки те, що була мінусова температура за вікном.
Нині у медзакладі й сама мати. Запевняє, на початку опалювального сезону зверталась по допомогу в мерію, але їй відмовили.
Так, я зверталася до міськвиконкому. Я була з дитиною, і мені сказали, це у 130-му кабінеті я була. У міськвиконкому сказали, що можуть допомогти продуктами харчування чи медична допомога якась, і все, нас відправили.
Умови, в яких проживає із сином, жінка вважає задовільними. Щоб обігріти кімнату, сама склала піч. Через це сталася пожежа.
Я зробила камін, ми топили дровами, готували їсти, але потім я почала сушити речі прання, і він поламався. І люди допомогли з газовими балонами. Ми заправляли їх на ті гроші, які отримували.
Жінок добре знають сусіди на вулиці. Вони тут усе життя. Після того, як померла власниця будинку, прабабуся з часом перетворилась на проблемну родину.
Консервацію давала, картошки давала. Ну, в їх і картошку не було в чому зварити, бо каструльок немає, ж поздавали. Їм дитинку не можна давати. То воно ж манюсіньке було, як вони, я не знаю, як воно там вижило. Не п'ють, ні.
Не п'ють, не наркомани?
Ні, цього в їх немає, ні.
У мерії Кропивницького заперечують, що мати зверталась по допомогу, але готові надати їй шанс для налагодження нормального життя. Якщо ситуація не зміниться, то дитину вилучать із сім'ї.
З'ясовано, що мама отримує соціальні виплати на утримання дитини. Ну, всі належні в неї є дві соціальних виплати. Бабуся працює, але чомусь люди не сплачували ці комунальні послуги і накопичились борги. В неї є можливість проживати в будинку милосердя, їй дозволяють там ще знаходитися місяць. За цей місяць вона може влаштуватися на роботу і, відповідно, зробити реструктуризацію боргу, щоб їм підключили світло.
Також у мерії вже підготували направлення для дитини в дитячий садок, а жінку пропонують влаштувати туди на посаду кухаря. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Олександр Васильченко вже готовий продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 18-й. Колего.
Дякую, Лілія. Як в Україні розвиваються адаптивні види спорту? Ворог намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Куп'янська громада знову під обстрілом окупантів. Про це і не тільки поговоримо далі. Дочекайтеся.